В чому була сила Гедеона? В чому була сила Гедеона? Він не побоявся запитати Бога: Господи, а чому це стається зо мною? Господи, а чому сьогодні така стається ситуація? До самого Бога звернувся. До самого Господа. Господь каже: о, я бачу, ти добрий воїн, ти готов боротися. Яков боровся з Богом, людей буде побіждати. Гедеон бореться з Господом. Каже, в тобі сила. Я бачу твою внутрішність. Я бачу той запал у тобі. Каже Гедеон, серйозно? А я тебе провірю. Ви перепровіряли Бога у своєму житті? Особисто. Я тебе перепровірю. Чекай тут, поки я не повернуся, не принесу тобі дар. Каже ангел, так, я буду чекати. Гедеон пішов, приготовив м'ясо, приготовив прісноки, приготовив юшку, приніс сюди. І він каже, поклади там на камінь. Він поклав на камінь, торкнувся палицею цей ангел. Вогонь виходить із каменя, з'їдає цю всю жертву, цей всій подарок з'їдає. Ви знаєте, що сказав Гедеон після цього? Давайте повернемось до Біблії. І тоді, коли Гедеон це побачив, і побачив Гедеон, 22-й вірш, що це ангел Господній, і сказав Гедеон: ах, владико Господи, бо ж я бачив Господнього ангела обличчя в обличчя. І сказав йому Господь: мир тобі, не бійся, не помреш. Ось де була зустріч Гедеона з Богом. Там, біля чавила, там, де він заховався, але всередині була сила.